Уманський національний університет садівництва є одним із провідних освітніх центрів Черкаського краю. Саме тому навчальний заклад неодноразово ставав осередком подій обласного та загальнодержавного значення. От і 22 червня на базі Уманського НУС відбувся з'їзд ректорів і директорів вищих навчальних закладів перших-четвертих рівнів акредитації Черкаської області. Цього разу зустріч відбулась з метою обговорення ряду важливих та актуальних питань, що стосуються освіти в нашій країні. Зокрема, на порядок денний було винесено питання щодо завдання керівників вищих навчальних закладів області щодо належної організації і проведення вступної кампанії, про імплементацію закону України про вищу освіту за результатами зустрічі віце-прем'єр-міністра з гуманітарних питань В'ячеслава Кириленка, міністра освіти і науки України Лілії Гриневич із спілкою ректорів України. Обговорили також реформування аграрної освіти в Україні та професійної освіти як складової забезпечення кадрового потенціалу України за результатами парламентських слухань, реалії, виклики та перспективи системи вищої освіти області, а також цьогорічні нововведення щодо вступної кампанії.
Який новий зміст вступної кампанії? Набір на розроблені вищі навчальні заклади освітні програми за новим переліком спеціальностей. Рівність прав громадян, квоти замість позаконкурсного вступу і цільового прийому. Третій цикл – освітня складова та ліцензування аспірантури. Адресність держзамовлення. Місця у вищих навчальних закладах приносять вступники, які їх вибороли. Оце те, на чому я закцентував увагу. Тепер, що от міністерство нового зробило? Усунення черг, тобто подання документів випускниками 11 класів в електронній формі. Експеримент зі спеціальності 081, це ЗНО для вступу в магістратуру, поправка. Наступне. Вищі навчальні заклади встановлюють переліки конкурсних предметів. Третій предмет визначає вищий навчальний заклад або вибір вступника з переліку, перехресний вступ молодших спеціалістів і бакалаврів. І нова модель державного замовлення. Вищі навчальні заклади визначають максимальні обсяги державного замовлення, які вони можуть і готові прийняти.
Ми стоїмо перед такими викликами, і наша область, як і всі інші, повинна підготуватися до можливих нововведень в частині формування замовлень на саме бюджетні місця. Є завдання, які ставить міністерство, це, звичайно, і імплементація повна Закону України про вищу освіту, нові процедури, які передбачають розширення автономії вищих навчальних закладів. Повинні ми дати відповідну оцінку, кого ми готуємо, чи будуть вони через 3-4 роки потрібні, ці фахівці, чи будуть вони мати гарантоване робоче місце.
Загалом у зустрічі взяли участь представники із 10 різних навчальних закладів області. Присутніх ознайомили із структурою та головними досягненнями у роботі Уманського національного університету садівництва як зразкового навчального закладу Черкаської області та України в цілому.
Створений регіональний науковий центр, в який входить 6 коледжів Черкаської області і 1 коледж Одеської області. Разом навчається близько 8,5 тисяч студентів. Зараз університет – це 6 факультетів, це 19 спеціальностей і близько 50 магістерських програм. Буквально на протязі останнього місяця ми ліцензували 10 спеціальностей щодо докторів філософії. Ну, по-старому це аспірантура. Надбання університету – це наші професори. Маємо 36 докторів наук професорів, маємо на перше число 292 кандидати наук доценти. Сильна в нас навчально-науково-виробничий відділ. Всього в університеті, згідно державних актів, є 1098 гектарів землі. У нас є досліди, які мають національне надбання. Наприклад, у нас є дослід з удобрення польових культур, починаючи з 1964 року, на одних тих самих ділянках вирощується згідно сівозміни 10 культур, але удобрення одне й те саме вноситься. Є ділянки, де взагалі ніколи нічого не вносилося. І цей дослід визнаний як національне надбання. Подібного в Україні його взагалі немає. І як би не було сутужно з фінансами, що б там не було, але ми ці дослідження проводимо. Ми маємо дослід, закладений в 1933 році по утриманню ґрунту в насадженнях саду. Вже 4 рази пересаджувався сад. Ну, ви ж розумієте, роки йдуть. Війна пройшла і не одна, але дослід цей ведеться, і також він має в нас статус національного надбання. Є в нас військова кафедра, яка створена ще, слава Богу, до війни. В університеті працюють 3 спеціалізовані вчені ради з захисту кандидатських і докторських дисертацій. Вже 3 роки у нас є ліцензія на навчання іноземних студентів. Небагато, поки близько 20 студентів у нас навчається з 7 країн світу.
По завершенні учасники відзначили актуальність і необхідність заходів подібного рівня, а також одноголосно погодилися, що найобґрунтованіші рішення та найсвітліші думки формуються саме в Уманському національному університеті садівництва, освітній колисці Черкащини.